Полісу тоді виходить?
У мене є поліс.
Адміністративна відповідальність.
У мене є поліс.
А?
У мене є поліс.
Ну, пред'явіть, будь ласка, покажіть, що вам так тяжко.
Підождіть, хлопці, я ж вас попросив, ви підійшли, чемно поводились. Документи я вам показав, які передбачено показувати.
Ну, там і страховий поліс прописаний.
Ні.
Правила дорожнього руху.
Закон про обов'язкове страхування, ви знаєте?
Так.
Стаття 21, пункт 4, здається, чи 2, не пам'ятаю.
Ну, якщо у вас все гаразд, ну покажіть і будете надалі рухатися.
Все гаразд. Так ви не можете його перевіряти зараз.
Ну, в чому питання? Ну навіщо це?
Ви не можете його зараз перевіряти.
Чого не можемо?
Тому що він пред'являється в яких випадках?
Ну, як? Ну, при випадках ДТП, якщо потрібно, і якщо на вимогу поліцейського.
Ні.
Там, ну, три розділи.
Ні, ні, ні.
Ой,
Там два пункти. Два.
Посвідчення водія, реєстраційний документ, транспортний засіб, і страховий
Ні. Підождіть, це де написано?
Правила дорожнього руху.
А у законі про обов'язкову страху.
Ну, правила дорожнього руху чим
А яку вищу юридичну силу має?
Закон України про дорожній рух, правильно?
Закон про страхування має вищу юридичну силу, ніж правила дорожнього руху?
Ні.
Ну як ні?
Ну, правила дорожнього руху важні, як вам сказати, важливіші.
Ні, ні, ви не праві.
Вони підпорядковуються закону України про дорожній рух.
А, підождіть.
Ну зачем ці демології?
Правила дорожнього руху мають нижчу юридичну силу.
Якщо ви покажете, ви самі себе затримуєте. Ви розумієте?
Та я не спішу, мені просто прикольно, я юрист і мені цікаво.